Не знаю дивана, в якого таке велике спальне місце при мінімальному габариті. Це моделька Iris, е, і в нього спальне місце сто шістдесят на сто дев'яносто. Причому можна навіть робити без підлокітника, тоді і повний об-, габарит буде сто дев'яносто сантиметрів. Е, Чим класне? Воно, ну да, тут нерівномірно поділене. Оце, звісно, єдиний мінус. Але по наповненню воно дуже класне. Тут у нас іде незалежний пружинний блок в диванчику, і він дійсно комфортний буде навіть для щоденного сну. Якщо хочете прям вирівняти спальне місце, кладіть топер, тоді буде ідеально. Дуже легко складається, тобто спинку убрали. Сюди, якщо треба, заховали топер, яким користуєтесь для сну, і складаєте диванчик на місце. Причому тут система пантограф, він дуже тихо і легко складається назад. І в складеному вигляді диванчик іде з ось такими подушками. І це, до речі, одна з топових моделей дивана, якщо ви на ньому збираєтесь спати, не розкладаючи. Тобто для однієї людини місця тут достатньо. Навіть щось, бачите, скільки ще лишилось до підлокітничка. Ціна у нього двадцять вісім сімсот стартує, в залежності від тканини може бути дорожче, і може бути підлокітник наліво, направо, два зразу, або без них взагалі. Е, Замовляйте на сайті Soloha і приходьте в шоурум. Цей диванчик вас дійсно вразить.